Пропоную презентацію для уроків читання. Тема «Найдовші вуса» Галина Вдовиченко. Пропонується коротка інформація про авторку. Також самі слова від імені автора. Так, трошки про серію цих книжок, взагалі про що вони. Так, словникова робота. Подається коротке аудіо.
Конкурс. Конкурс на найдовші вуса – предмет особливої гордості кожного муркотуна. Без вусів ми втрачаємо половину своїх можливостей, а з ними і бачимо краще, і чуємо, і відчуваємо. Котячі вуса – котяче багатство. Привіт, я коментатор Чорний Кіт, і зараз ми вам покажемо, як визначають власника найдовших вусів. Ви дивитеся конкурс «Вуса сезону». Ви бачите, як Хук і Джеб витягають з кросівки Стаса довгу шнурівку.
Прочитайте, що відбулось далі.
Частина тексту у нас озвучена, іншу частину тексту діти читають самостійно.
Чому перемога Рудому? Зараз ми перевіримо його вуса на міцність.
Так, і дочитують діти знову далі самі. Пропонується тестова робота за прочитаним текстом. Можна виконати разом прямо в презентації або надати дітям посилання і виконати кожен на оціночку. Також складаємо комікс, можна скласти його прямо на слайді, а можна перейти за посиланням, і тоді буде індивідуальна робота. Малюємо ілюстрацію до цього тексту прямо на слайді або переходимо за посиланням, і тоді це індивідуальна робота кожного учня. Так, є теж активне посилання на гру, і тоді кожен індивідуально виконує.
Подумайте, а чому у котів такі цікаві клички? Про які особливості вони нам розказують?
Так.